Вітаю! Вивчаємо українську мову легко і з задоволенням. Формулами вітання є доброго ранку, добрий день, добрий вечір, вітаю. А ось слова прощання: гарного дня, на все добре, нехай щастить, прощавайте, бувайте.
Дуже часто можна почути на протязі дня або на протязі тижня. Знайте, що на протязі дуже-дуже дме. Можна застудитися. Варто вживати такий прислівник: впродовж або протягом.
Однією з найпоширеніших помилок є наголошування. Наголос у слові "разом" завжди падає на перший склад. Часто чуємо, що ми щось робимо разом, а правильно наголошується "разом".
При використанні слова "вибачаюся", нібито вибачаєте самі себе. Ми ж просимо у когось вибачення. Саме тому правильною формою є "вибачте". Говоріть українською правильно, адже вона єдина.
Як ви думаєте, скільки помилок ми чуємо на хвилину? Я нарахував три. Отже, що я почув? Дзвонять. Українською кажуть "дзвонять у дзвін", а мамі телефонують. Пробки на дорозі. Українською кажуть затори або тиснява. Чекати біля години. Правильно, чекати близько години.